Свідоцтві про народження зроблені записи якось неправильно, так, ви їх можете виправити. Но поки що ми говоримо про ті свідоцтва, які зараз є, да? Хоч вони їх, ну, тих посадових осіб треба за це, що вони таке виписували, значить, їх треба, ну, м'яко кажучи, за законами УРСР і СРСР розстрілювати, да, от, то на сьогоднішній день ці документи говорять про ваше громадянство або приналежність вашого громадянства за свідоцтвом про народження.
Так.
Тому коли за декларацією про державний суверенітет України, ось вона показую вам, коли мова йде про те, а хто є власником на території Української РСР всього, ось цього, всього, абсолютно всього, абсолютно всього. Зачитую вам ще раз, чого саме. Ще чого саме. Земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території, в межах, якщо ви народилися в межах території Української РСР і у вас є свідоцтво про народження про це, то у відповідності з Пактом про міжнародні політичні права, статтею 24 частиною 3, ви являєтесь громадянином, маєте право на громадянство за правом народження УРСР.
І являємося власником.
І являєтесь власником землі, її надр, повітряного простору, водних та інших природних ресурсів, які знаходяться в межах території Української РСР, в межах яких вам видане свідоцтво про народження.
Все наше. Так, не по паспорту.
Стаття 24 Пакту про міжнародні політичні і громадянські права, частина 3, і стаття 9, 18 Конституції України, принципи і норми міжнародного права. Ви тут власники, зрозумійте нарешті вже це. І ось де це написано. Далі. І що це все є матеріальною основою суверенітету республіки, де ви, тобто території, де ви живете. І оце все, що я перелічив, яке є вашою власністю, має використовуватися з метою забезпечення, чуєте, не надання послуг, а забезпечення матеріальних і духовних потреб її громадян. Ваше громадянство визначається за свідоцтвом про народження, поки ви від нього не відмовились. Стаття 15 Загальної декларації прав людини. І не вибрали якесь собі інше громадянство. Виберете громадянство України, будь ласка, вибирайте. Виберете громадянство Польщі, будь ласка, вибирайте, пишіть заяву про це і вибирайте, заявляйте про своє громадянство України. Но поки ви цього не зробили, поки ви не відмовились від громадянства УРСР, тобто території, де ви народилися, від тих свідоцтв, які у вас є, поки ви від них не відмовилися, поки ви не заперечили їх, ви є до цього часу громадянами СРСР.
Нравиться вам це, як казав там Путін, да, про Україну?
Красавець.
Не нравиться, да. Це нікого не колише. А якщо мова йде про те, мов, типа, це мої слова, то я вас розочарую і привітаю вас все ж таки з святом 16 липня 1990 року.
Будемо святкувати.
Бо крім розділу 6 Декларації про державний суверенітет України, ось воно, да, ще раз показую, є ще розділ інший, який називається розділ номер 4 Громадянство Української РСР. Читаємо. Читаємо. Українська РСР має своє громадянство. І самі головні і ключові слова. І гарантує кожному громадянину право на збереження громадянства СРСР.
Бачили?
Чорним по білому написано, да.
Щоб не казали, що це сепари.
Тому коли ви говорите, що я громадянин України, так?
Це документ. Це реальний документ.
О, і ви при цьому заяви не заявляли, особисто ви, згідно Декларації про державний суверенітет України,
Каструлі знімаємо. Просинаємося. Вона знищена.
і згідно Декларації про державний, згідно Загальної декларації прав людини, статті 15, своє громадянство, про вступ громадянства України чи ще кудись не заявляли про відмову від свого громадянства за правом народження, за свідоцтвом про народження, то ви являєтесь до цього часу, згідно Конституції УРСР 37-го року, чинної на сайті Міністерства юстиції України, значить, громадянином СРСР.
Кажу, каструлі знімаємо, вона знищена. Бачиш, ще не побільше. Декларація.
Нравиться вам це чи не нравиться? Пишіть, якщо у вас є свідоцтво про народження, так, то ви саме там, ви громадянин СРСР. І коли ви напишете заяву про відмову, так, від цього громадянства, за свідоцтвом про народження, от тільки тоді у вас, ви будете особою без громадянства. Чули такий вислів у них там є? Особа без громадянства.
А подвійне громадянство.
Або якщо ви захочете стати громадянином України, наприклад, да, просто України, да, от, не УРСР, а України, да, а після цього ви напишете, маєте право написати заяву, що ви хочете бути, заявити свою правосуб'єктність, заявити, що ви хочете бути громадянином України. І тільки після того, коли буде рішення органів уповноважених прийняти вас в це громадянство України, так, тільки тоді ви ще матимете оте громадянство, про яке вам тулять громадянин України.
А ми маємо право на два громадянства?
І на три.
Три, наприклад.
Ні, ну у нас є закон, що не можна, якби два, але три можна.
Як султан.
Це залежить від законодавства і того, законодавства і того суб'єкта права, якого ви хочете декларувати.
<laughs> Як казав Деніан. Хто сказав, що три можна, два не можна?
Якщо ви задекларуєте себе фізичною особою або особою без громадянства, да, то якщо ви станете особою без громадянства, наприклад, тобто ви вийдете, напишете заяву і здасте свідоцтво про народження, так, і заявите, що все, я відмовляюсь від цього права, від цього громадянства СРСР за цим свідоцтвом про народження, я відмовляюся, напишете, заявите це куди?
У мене три.
В ЗАГС, Міністерство юстиції. Поняли, да? Оце туди заявляється, да? Бо свідоцтво про народження видавалося Міністерством юстиції або ЗАГСом, структурним підрозділом ЗАГСу. Значить, з цього моменту, значить, коли ви здасте, ви переходите в розряд особи без громадянства. Тобто тієї самої фізичної особи, ну, яку вам питаються нав'язати тут, на вашій території, власником якої ви є, ваш статус, ваш стан. А наразі у нас є поки що Декларація про державний суверенітет України.
Але людині.
У нас є територія, визначена цією декларацією, яка називається територією Української РСР. Розділом 4 Декларації про державний суверенітет чітко визначено, що ви всі, хто народились на цій території, є громадянами УРСР за право, ну не громадянство маєте, а є громадянами УРСР за правом народження. Поки ви не відмовились від цього, поки ви не написали заяву, поки ви не здали свої свідоцтва про народження, у вас не може бути на цій території іншого громадянства. А згідно зареєстрованого Міністерством юстиції України у 2013 році Конституції 37 року Української РСР від 30 січня 37 року, згідно Конституції СРСР, офіційно зареєстрованої Міністерством юстиції України того ж самого 13 чи може 14 року, значить, у вас, як громадянина УРСР, є єдине громадянство СРСР. І про це говорить Конституція 37 року, чинна на сайті Верховної Ради України і чинна і внесена, плюс вона ще внесена в реєстр нормативно-правових документів Міністерства юстиції. Тобто зареєстрована офіційно. Це не то, що там неіснуюча поліція або неіснуюча ТЦК, да, яке ніде не зареєстроване, їх ніде не існує. А це існуючі документи на сьогоднішній день.
Ну тоді дві конституції діє, 96 і 37.
І це повністю, і навіть коли ми беремо <clears throat> Статут Організації Об'єднаних Націй, ми бачимо те ж саме, що представниками цієї території згідно значить, розділу 5 Статуту Організації Об'єднаних Націй є представником СРСР. А то, що вони там собі поділили, значить, сфери впливу, які називаються корпорації Україна, або корпорації РФ чи Росія, там без разниці абсолютно. Вони всі для чоловіків і жінок на цій території являються піратами. І отой бумеранг відповідальності за вбивство кожної людини, кожного чоловіка, кожної жінки, які вчиняються будь-ким, навіть даже чоловіками і жінками, які взяли до рук зброю, так, но до цього часу саме ідентифікувалися і ідентифікуються як фізичні особи, тобто як організації, приватні організації, приватні фірми, яких ліквідували, кстати, на всякий случай скажу.
От, значить, вже ліквідували ще в 2002 році. В другому. Ну, більша маса була ліквідована вже в 2002 році. От. Значить, хай собі знають, що вони несуть особисту відповідальність.
Відповідальність не знімає.
Ніякої не знімає, абсолютно. Тобто, мало того, що кожен з них несе кармічну свою відповідальність по кармі, своїм родом, своїм майбутнім життям, своїм родом, своїм винищенням на майбутнє свого роду в тому числі.
Так. А? Ні.
Вони несуть відповідальність і в тому числі корпоративну. Корпоративну. Тобто, що це означає? Коли ми бачимо, наприклад, на кордонах нашої території УРСР, от як тут написано в Декларації про державний суверенітет, то тут написано «Територія Української РСР». Це державне свято.
Будемо святкувати.
Значить, якщо тут написано, що на цій території є хтось власник, так, то тільки власник може дати згоду значить, на введення на цю територію будь-яких військових формувань. Будь-яких. Будь-яких. І на сьогоднішній день, значить, виходить так, що українці йдуть воювати, значить, по факту йдуть, юридичному факту, йдуть воювати в Збройні сили, які
Не существуючі.
Верховна Рада каже,
Нема таких.
що, ну, не утворювались, да? Значить, йдуть працювати в інші структури, вони йдуть туди працювати по своєму незнанню. Мова, дехто скаже, так хтось же ж повинен захищати. Да, це обов'язок кожного чоловіка і жінки. Тільки цей обов'язок не прописується в їхніх законах. В їхніх законах прописуються інші обов'язки, обов'язки фізичних осіб, фізичних, яких вони уже всі, вони, от ті, які нанімають, да, ліквідували. Причому з обох сторін. Парадокс? Ні. Ви думаєте, це співпадіння? Ні.
Ні.
Всі військові РФ ліквідовані. Всі військові формування України ліквідовані. Всі установи України і РФ, чи там Росії ліквідовані. Їх немає, юридично їх вже немає. Вони все, вони вже ліквідовані. Тому, коли ви бачите якогось там чоловіка, ну, тобто особу, яка похожа ззовні там на чоловіка або на жінку, і ви думаєте, і, ну, у вас підсвідомості закладається думка, що це людина, так? То, повірте мені, згідно з закону України про військовий обов'язок, так, значить, і постанови Кабінету міністрів 1487 щодо порядку, що таке військовозобов'язаний і що таке резервіст або призовник, там чітко визначено, що це фізична особа офіційно зареєстрована.
Ну, так.
<coughs> Чуєте, да?
Віталік, там написано,
Як автомат
Фізична.
призовник до 27 років, до
стріляє. Рюкзак. Рюкзак.
Це фізична особа
45 років, так,
Чи чоботи.
офіційно зареєстрована.
до 45 років цей.
А Міністерство юстиції України, я закінчу, а Міністерство юстиції України каже, що фізична особа підлягає життю тільки на 5
Ну.
Чуєте, люди, не будьте
років.
Угу.
Тому дивимося ідентифікаційний код.
переходьте на статус громадянства.
І якщо ви надягаєте на себе фізичну особу, подивіться ідентифікаційний код, коли ця от довідочка вам була видана, додайте туди 5 років, і коли ви натягуєте після цього часу, натягуєте на себе якусь відповідальність за фізичну особу, то це означає, що вас уже нема.
Чуєте, професор? Я дурному Чути гарно,
Вас уже нема, а якщо ви заявляєте, що ви є, то ви підлягаєте утилізації.
Чули?
Віталій, є один.
Ідете.